Шановні підписнички та гості мого каналу, всім доброго здоров'ячка. Погодка сьогодні шепче, їде он чоловічок, везе мені ліс. Так що ранок сьогодні насичений, такий самий насичений, як вчора був день. Зараз зустрічаємо автівку, вже під'їжджають. Е, заказав ліс на наш піднавіс. Кум обіцяв Іван приїхати зробити. Так що чекаємо, чекаємо, ось вже машинка їде. А, зараз задом заїде. Хорош. Так, приїхав ліс, Саша вже закриває борт. Кому потрібен ліс у Царичанці або в ближайших селах, містах, звертайтеся, номер залишу в описі під даним відео. Приїжджає завжди вчасно, пунктуальний і чудовий ліс. <laughs> Все, Саш, щасливо. І фордяка дебелий. Так, а ми пішли далі займатися своїми справами. Вже я нагрузив цілий мотоблок дрючків. Зараз вам покажу. А ви, щоб ви повірили мені, а то скажете, обманюєш. Бачите, нагрузив, їдемо робити паркан нарешті. Все, грузимось. Ну що, ми вже й на старому хуторі. Бачимо повен причіп дощечок. Ось я одну вже притулив, як вона примерно буде. Приблизно. Так, глянемо зараз, що тут кум Іван і кум Ігор тут нам наставили. Откриємо. Вже у нас ключик є свій. Так. Та ти що? Де? Де як чітко? Раз. Так, як закривається. Ого. Не хряпай, не грюкай. Каже, як знаєте, як кажуть, те, що холодильника вдома немає, да? Ні, все чітко. Пацани, хлопці, серйозні тігри, приїхали, поставили. Мені все подобається. Так, сміття на сьогодні убрати. Така місія в мене буде. І покрутить трішки парканчику. Надо покрутити паркан, бо він потрібен. Потрібен для краси. І що? Достаємо переноску, працюємо. Оп! Марфа прийшла контролювати процес, да, донечка? <laughs> Красуня моя. Оп! Вставай.
Ну що, мамуля?
Де червона стрічка?
<laughs> У Ігоря її треба питати, цього ж Івана, кума. Ще, ще, до упора, до упора. До упора.
Це було на два рази.
Нет.
А, отак навіть.
Оп, Марфі надо. Марфі першій надо.
Клас.
Красота, да? Що ти скажеш? Що ти, яке посилання хочеш залишити кумам, на які встановили ці двері?
Ну, вони, вони тигри, так.
Тигри?
Вони прям супергерої, вони мощні.
Вони тигри. Цим все сказано.
Клас.
Так.
А ні ще.
А могли б і поприбирати за собою, правильно? <laughs> Це,
Ні, ну це вже наглость, я так думаю.
це наглость. Валерчик убере, я вже казав в відео, що я поприбираю. Варя вже прийшла гратися тут на пісочниці. Да, Варюш? Варюшечка, донечка, це кухня твоя? Що ти хочеш моїм підписникам сказати? Ти без настрою зранку? Таке в неї буває. Захарчик, що ти хочеш сказати підписникам моїм? Нічого, ти теж без настрою. Гляди, цвяхи під ногами.
Да, да, тут надо.
Так, друзі, а ми ж тут крутимо цей паркан. Потрібно його доробляти. Вже дивіться, одну, дві, три, чотири. Це п'яту вже кручу. За годинку п'ять штук, це рекорд. Так, піш... прийшли дітки тут пить воду. Загралися дуже. Захарчик допомагає сестричці. Що, друзі, вам сказати по шпилькам? Якщо чесно, я не бачу особо великої різниці між заводськими шпильками, ось вона п'яти діаметром, і ту, що я робив сам із цієї ж проволоки. Шикарна, що та, що та. Ось, як бачите, результат. Тримається воно шикарно. Якби ж було більше проволоки, можна було б більше наробити шпильок і не купувати. Оскільки <clears throat> тут площа велика, мені не вистачить наших шпильок, прийдеться ще докупляти. Якось так. Прийшли мої дівчатка, тут допомагають. І заодно фотосесія, да? <laughs> І Вареньку сфоткай. Можна їх трьох, да, Марфа? Провіряє паркан на прочність. Ну що, Захар, так цікавіше з парканом, да?
Хочеться вже морозино, вже літо.
Літо?
Да, так хочеться.
Да. Хороші батьки. Дитина пішла світ за очі, бачите? Психонула. Вже не хоче тут бути. Каже, я пішла і пішла собі потихеньку. Марфа, йди сюди. Доця. Хороші батьки, кажу. Дитина психонула, пішла. Скільки можна тут время проводити?
Надоїло просто.
О. Ні-ні, не хочу. Ще побігла, побігла. Бачиш? Тікає, тікає від мами. Так, ти приїдеш після обід? Да? Варя, пока. Так, покинули мене моє сімейство, а я буду далі, далі працювати. Виручив брата, дав должок, да, за сто п'ятдесят гривень мішечок.
Безплатно дав мені.
Ну нічого, я думаю, на цій недільці піджене мені два <laughs> за один. Так, так що, кажи,
Ну давай, давай, це.
бачите, якими темпами йдемо. Ви думаєте, чого я так медленно йду? Кажу, той приїде, побалакає п'ять хвилин, той, той. Так, друзі, ну що вам сказати, залишилось дві шпильки. Хватило їх саморобних моїх буквально на три прольота. Там трішки, два цілих і тут трішки. Считаємо, рахуємо три прольоти, тринадцять метрів. Ну ще, мабуть, на один прольот, хай на чотири прольоти. Так що, а далі підуть куплені. Так. Тут мама принесла діткам крейду. Марфа тут рисує, да, донечка? Ти рисувала тут, да? Малювала? Да? Отак от. Помалювала і досить. Да, як ти малюєш? Показуй. У нас тут такий кружок.
Давай, отак, наливай.
Да, і вона хоче сама помалювати.
А давай.
А, ма- вона з мамою ділиться.
Ну, давай. Варя, кепочку треба підняти. Не треба її розкидати. Якщо він тобі заважає, то поможи тобі. Давай. От, умничка. А тепер ти складай туди назад. Складай туди, складай. Отак. І цей клади. І цей клади. От умничка, розумничка. І цей складай.
Пом- помічниця.
Да.
Помічниця маленька наша. Варя.
Мама, а ти мені трошки мішаєш.
На, папа, папа, на.
Давай, давай. Що ми намалюємо? Сонечко, да?
Таке.
Баби, п'ятихвилинка.
Да. Да, і, і червоним посмішку, очі і ніс. Отак от. Сонечко кривеньке таке.
А що таке кривеньке?
Ну, папа лівою рукою малював.
Є казка кривенька.
Забор кривенький. Ні, забор по, по рівню. Ця сторона та, точно рівна. Тут куми кидали лазерний рівень, хто не бачив, подивіться на е, попередній серії. Ну, а цей парканчик, я не знаю. Та ну, теж сойдет. Для сільської місцевості сойдет, як мій батько говорить. Так що, що, друзі, на цій прекрасній ноті будемо завершувати сьогоднішнє відео. Е, Всім дякую за увагу, всім миру, здоров'я, добра. Будуть коментарі, пишіть, запитуйте, що вас цікавить. А я буду відповідати вам. Так що, на все добре.